Маршрут номер 71.
Route number
Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер 71. Залізнична станція Київ-Волинський. Станція лінії швидкісного трамваю Кільцева дорога. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Пост-Волинська. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Kyiv-Volynsky railway station to Kiltseva Doroha Express Tram Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Postvolynska Street. Have a nice trip.
Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка вулиця Пост-Волинська.
This is Postvolynska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миру.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Myru Street.
Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка вулиця Миру.
This is Myru Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Академіка Корольова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is
Akademika Korolova Avenue.
Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка проспект Академіка Корольова.
This is
Akademika Korolova Avenue.
Маршрут номер 71. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Симиренка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Symyrenka Street.
Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка вулиця Симиренка.
This is Symyrenka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка УЖГ 2.
Please stand clear of the doors. Your next stop is UZH 2.
Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка УЖГ 1.
This is UZH 2.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка масив Борщагівка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Borshchahivka Housing Estate.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка масив Борщагівка.
This is Borshchahivka Housing Estate.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Григоровича Барського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hryhorovych Barskoho Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка вулиця Григоровича Барського.
This is Hryhorovych Barskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Жолудєва.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zholudeva Street.
Шановні кияни та гості столиці.
Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка вулиця Жолудєва.
This is Zholudeva Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка торговий центр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shopping Center.
Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка торговий центр.
This is Shopping Center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Кольцова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Koltsova Boulevard.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок Київ цифровий, щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати QR-квитки. Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка бульвар Кольцова.
This is Koltsova Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка будинок побуту.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Будинок побуту.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 23:00 до 5:00. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка будинок побуту.
This is Будинок побуту.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – школа номер 131.
Please stand clear of the doors. Your next stop is school number 131.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка – школа номер 131.
This is school number 131.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Зодчих.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zodchik Street.
Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Маршрут номер 71.
Route number 71.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція лінії швидкісного трамваю «Кільцева дорога». Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Кільцева дорога Express Tram Station.
Маршрут номер 71.
Route number 71.
Зупинка – станція лінії швидкісного трамваю «Кільцева дорога». Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Кільцева дорога Express Tram Station. We would like you thank you for using our services. Have a good day.
Будьте уважні! Автобус прямує в парк. Відпустіть, будь ласка, двері. Не затримуйте автобус.